Добрий день, мене звати Аніта Генцель і це школа малювання. Продовжуємо навчання з вами. Сьогодні малюємо грибочок. У грибочка така сама ситуація з шапочкою, як і ми малювали наш жолуді. Да? Ось із минулого уроку ми малювали ці жолуді. У них дуже схожа шапочка дугою малюється, але потім у нас вниз іде ширша ніжка і задня сторона, внутрішня частина нашого грибочка. Але вони буквально схожі. Це уроки підібрані спеціально для вас, це мій власний метод. Саме таким чином ви можете навчитися малювати. Кому подобається, навчаємось. Починаємо. Тримаємо руку, лікоть піджимаємо ближче до ребра. Не так виставляємо руку, а ближче до ребра піджимаємо. Ось ця точка у нас упирається сюди, ставиться тут вона. І ми рукою можемо легко працювати. Бачите, нам не треба отак рукою водити туди-сюди. Лише опираєтесь на цю частину. Проводимо спочатку дугу, туди-сюди лінію, потім вниз ліву сторону, в праву сторону. Лікоть трошки вже можете піднімати. В ліву сторону, в праву сторону. Є. Тепер дивіться, у нас тут іде знизу наверх лінія. І тут у нас прогинається трошки донизу, знизу і наверх піднімається. Тому ми з однієї сторони виходимо, все, зупинилися, переходимо до другого кінця, з цієї сторони піднімаємося до верху, потім знову з цієї сторони, з цієї, і ми зійшлися в одній зоні. Тепер у нас ніжка буде широченька, вузенька, але потім вона розширюється тут знизу. І починаємо. Трішечки так вона ширша зверху, вона трішки як бокал, як юпочка, як талія у людини, да? В платічко, коли малюєте, так звужується, а тепер розширюється. І края загинаємо, закругляємо лівий край, правий край і з'єднуємо лінію. Я швидко малюю, тому ви нажимаєте на стоп. Далі, тепер, якщо у нас верхня частина відкривається, то і нижня у нас йде донизу, і при сам легенько так проводимо по ніжки. І з цієї точки сюди від куточка ми провели. Це у нас буде внутрішня частина нашого грибочка. Від цих точок, дивіться, ось тут точки, де у нас ніжка сходиться із шапочкою нашого гриба, у нас виходить точечка. І тут ось у нас шапочка і ніжка, ось точечки, оці дві крапочки, і з них виходять дугами, тому що, дивіться, у вас тут дуга шапочки Тут дуга, да, у нас не рівні лінії, це не квадрат, не піраміда. У нас дуга йде. І ніжка у нас також йде дугою. Тому і ми малюємо дугами, але дуги виходять саме з цієї точки. Зараз я вам збільшу, щоб ви бачили. Саме з цієї точки, і вони виходять дугами, тут розширюються. Вужче, але дугами. І ось так вони наверх. І в кінці ось ця лінія у нас виходить, наче остання наша смужка. Тобто, а тут оця буде остання, тому по її формі і ось так дугами ми розкриваємо. Сильно не давіть на олівець, легенько. Отак у нас буде. Видно, да? Видно. Хорошо. Далі. Тепер у нас листочок. Листочок дубовий, так як ми малювали. Ми можемо показати основну частину, ось де буде вісь, центральну вісь. Да? Цей листочок ми можемо, ну, грибочок ми можемо трошки прибрати. Ось так. І тут, виходить, нижній пальчик ми малюємо. Ми грибочок потім витримо. Нижній пальчик. Потім він загинається трошечки так ямочка, потім іще довший. Потім знову трошки загнувся і довгенький. Потім ось так туди пішов. І тут так само. І до кінця звужуються, зменшуються пальчики, зменшуються ось так. І тут можна хвостик показати. Ось так. А тепер беремо стирачку і витираємо зайві лінії нашого гриба. Тому що листочок у нас зверху перекриває грибочок, тому гриба у нас до кінця не видно. Є. Далі, що у нас є на малюнку? У нас є листочок такий на кленовий схожий, і або, ну да, на кленовий похожий, і дубовий ще один, тільки іншого кольору. Давайте ще один дубовий закріпимо. Наприклад, звідси трішечки доверху. Дуга, пальчик виходить, загинається. Зараз ближче показую. Загинається. Потім довша лінія, а тут коротша, бачите? Одна сторона довга, друга коротка. Потім знову довга, коротка і центральний пальчик, допустим, загнувся.
Ось так. Так можна показати. І центральну лінію, по якій у неї сік тече, усі поживні речовини, щоб листочок у нас розвивався. Далі, а з цієї сторони у нас буде потрьопаний такий. Ми основ-, основну лінію покажемо центральну, да, по якій жилки йдуть. Потім у нас листочок, дивіться, він, він лапками такий. Одна лапка, друга, ось от третя, четверта і п'ята. Але вони потрьопані. Кожна лапка, вона потрьопана, але осторожно, ми зараз не будемо сильно спішити, потихеньку. Потрьопані, але є оці основні ямочки глибокі. Ну, попробуємо, як у вас вийде, це поки в залежності від вашого віку. Спочатку один пальчик, але тут ми вели гладеньку лінію, а тут уже більш так потрьопана, ручку трошки дергайте. Потім сюди, сюди, все, перша ямка. Далі, тепер доверху трошки піднімаємо і донизу, все. Одна сторона є. У нас оця основна ямка є, получилась. Тепер тут є одна ямка, друга, і все, і пішло до кінця. Тобто вам треба, щоб листочки були всі потрьопані, але при цьому глибокі ямки, деякі дві-три ямочки такі повинні бути. Тоді буде більш реалістично. І прожилки від кожної смужки і ще лінія. Так, ну це ми зробили. Да, в принципі, недовго ми малювали. Тепер відставляємо наш олівець, беремо тоненьку кісточку і починаємо малювати. Давайте спочатку зверху так і почнемо. Зелененький листочок, беремо водичку, набираємо у фарбу більше водички, просто так макаємо, іначе лопаткою у нас трошки вода буде. Є така кашиця має получитися. І потихеньку контури, контури обводимо. Більше фарби беремо. Якщо дуже прозоро, більше фарби просто. Акуратно. В минулому уроці ми малювали з вами вже листочок такий. Далі.
Тепер шапочка. Шапочка у нас буде коричневого кольору, теж водичку побільше. А дивіться, давайте я вам покажу інший спосіб. Беремо просто водою, без фарби. Просто водичкою акуратно, тільки зелений колір не трогайте, не доходьте до зеленого. І тут теж на ці смужки не виходьте, тільки шапочка, там, де у нас коричневий колір. Знову водичку беру побільше води, щоб такі калюшки були. Побільше водички, щоб вона трошки лежала. І тепер беру фарбу і ось так трішечки додаю. І бачите, водичка у вас там, де була, там і фарба у вас є. Де немає води, там і фарби немає. Тому слідкуйте, навіть листочок, бачите, я обережно обходила, навіть біла лінія під ним є. Тому що обережно, щоб не злилися два відтінки. А тепер можемо трошки підправити. Якщо у вас досить забагато, наприклад, водички, акуратно серветку беріть, в трикутничок склали, ще в трикутничок. І тепер обережно ось так просто прикласти. Раз. І серветка приймає на себе зайву вологу. І тут також є. Можна таким світленьким залишити. Якщо хочеться більше фарби, то вже просто фарбою можна підправити. Можливо, з однієї сторони більше буде, а тут світліше, щоб цікавіше. Ми жолуді просто фарбою замальовували, а тут таким іншим способом. Ось так. І виходить, у вас тут світліше, тут темніше. Уже цікавіше. Далі, тепер водичкою. Ну, у мене взагалі біленький, жовтенький це являється, здається, не дуже хороші гриби, да? Можна розовеньким замалювати. Тоже водичка, просто водою. І от зараз із шапочки також трошечки капає. Капельку рожевого, чуть-чуть. Ось сюди, де ми точка, де у нас була, із виходили у нас лінії. Ось і звідси ми капаємо фарбу. І сюди трішечки фарбу. Все. Вимиваємо кісточку. І тепер трошечки даємо їй розтектися. І виходить такий перехід цікавий. Від темно-рожевого до світлого, до біленького. Бачите? Тут темно-рожевий і сюди світліше. А тут взагалі ще коричневий трішечки додався. Це також, це хорошо, коли акварельними фарбами змішуються так відтінки. Це добре. Хорошо. Далі, тепер знову. Давайте так само зробимо, як і шапочку. Ми просто водою змащуємо нашу ніжку.
О, коричневий вже пішов. Ну нічого, трошки це хорошо. Головне, щоб не багато коричневого, щоб не дуже темний. А якщо чуть-чуть ось так, це хорошо, тінь падає, ну, переходить відтінок. І знову рожевим, але рожевим ми проходимо ось тут по боку. Це у нас власна тінь. І ми отак зверху прям і проводимо лінію. Дивіться. Опа! І отак по краю. І сюди трішечки. І тепер акуратно його розтягнуть. Але все, багато фарби не можна. Тільки трошечки підкрасити. Навіть якщо зайва, її краще змити. І я чистою кісточкою, чистою, без фарби, без, майже без води, ось так. А з цієї сторони я взагалі нічого не трогаю. Тут просто вода, і на неї трошки потекла фарба із шапочки. І все, і грибочок прекрасний, вообще дуже прекрасний. Пробуйте. Остались у нас листочки, зелений світлий у нас є, нам треба темно-зелений і блакитний. Все-таки осінь, можуть бути зовсім різні. Можна теж водою. Давайте ще, хорошо, давайте, можемо просто водою, можете замалювати. Давайте цей просто фарбою, акуратно. Усі акуратненько, повністю промальовуйте потихеньку ось ці е, лінії, ямочки. Акуратно кісточку ставте всередину і кінчиком до краю. Тобто не отак малюйте кісточкою, а отак, наче вона всередині, і так тоді вам буде легше. Частіше воду, фарбу. Слідкуйте, щоб у вас була волога кісточка, не суха. Сухою малювати забороняю, так не можна, тоді у вас не вийде. Акварель дуже любить вологу. Має бути і фарба, і водичка. Усього предостатньо. Ось, дивіться, оце коли вже оце шуршить, отак, чуєте, це вже не хорошо. Надо вологу, фарбу додати більше. Водички, фарби, ось так. Хорошо, цей листочок такий насичений темно-зелений, а цей ми зробимо так само, як ми малювали водичку спочатку. Акуратно. Те, що ми малюємо без фарби, це не значить, що ми маємо виходити за контури. Потихеньку, тому що де вода, там і фарба буде. Якщо акуратно все намалюєте, то фарба стане на те місце, де їй потрібно бути. І не вийде за контури. І на грибочок осторожно, далеко не треба. І тепер беремо блакитний колір І додаємо. Можна посередині ось так. О, як гарно. Да? Класно. Дуже гарно. І тепер просто підправляйте. Можете цією кісточкою, можете її вимити чистою. Ну і отак акуратненько. Тільки грибочок теж осторожно, дуже краще не дойдіть. Краще хай біла там смужка тут не, ну, пізніше підмалюєте, коли грибок висохне, бо взагалі не домальовувати. Але краще, щоб не було блакитного сильно на грибочку. Ну і отак, все, закінчили. Досить таки нескладний малюнок. Я швидко малюю, тому ви ставите на стоп і повторюєте за мною. Ось так, молодці. Це була художня школа. Мене звати Аніта Генцель. Підписуйтесь на канал і до наступного уроку. До побачення!